Кукусики, з вами Сітрон, і у нас сьогодні доволі важлива тема для роздумів. В описі будуть посилання на ресурси, з яких я черпала інформацію. Сподіваюсь, YouTube мені дасть таку можливість, бо це було б недоречно відео про плагіат не давати посилань на використані матеріали. Також одразу хочу додати такий дисклеймер. Це важка і неоднозначна тема, не всі аспекти якої мають єдину вірну відповідь. В мене нема задачі поставити всі крапки над «і» й визначити, що є нормою, а що нею не є. І, можливо, деякі думки можуть переплітатись з тими, які вже були озвучені відео про штучний інтелект, але зовсім трохи. Наперед дякую за розуміння. А почнемо ми, звісно, з коротких визначень обговорюваних понять. Авторське право – це право інтелектуальної власності на оригінальну роботу, яке присутнє в усіх сферах, не тільки творчій. Плагіат – це привласнення чужої інтелектуальної власності без посилань на першоджерело, в ідеалі карається згідно закону. В Україні цей закон має назву про авторське право і суміжні права. Натхнення – взяття чужої ідеї для її переосмислення та або доповнення з використанням власного стилю і бачення. Омаж в творчій сфері – це навмисне відсилання на роботу іншого автора. Це може бути певна сцена, стилістика, зовнішній вид, форма і навіть назва. Апропріація – це запозичення чужої роботи з наданням їй нового сенсу, концепції або ідеї. Для мене термін апропріація в цьому контексті щось незвичне, бо я здебільшого чула саме про культурну апропріацію, ну там дреди, суші, певні татуювання, одяг і інше. А в світі, де наразі відбувається тенденція до глобалізації, якось тупо говорити про апропріацію як привласнення. Хоча, з іншої сторони, коли справа стосується, наприклад, борщу, культурна апропріація починає виглядати не так вже й надумано. В цілому, питання відмінності між плагіатом, натхненням, апропріацією і омажем може звучати як повна нісенітниця. Тобто, якщо ти щось відверто скопіював і не дав посилання на перше джерело, то все, це плагіат, що тут думать. А все інше то так, різні слова, які призвані перекрутити і виправдати цінність роботи, додаючи значимості її існуванню, бо все до нас вже давно придумали. Чи різниця все-таки є? Мені виглядає доволі доречним взяти спідпейнт роботи, яка була натхненною, апропріованою чи все-таки сплагіаченою з чужої роботи, а може то був все-таки омаж? Якщо що, цей арт був намальований як приз в лоті, переможниця якої скинула референси того, що б вона хотіла, через що я одразу подумала, що вона теж художниця, бо дуже файно все розписала і кинула приклади. Якби всі так описували, що вони хочуть, наскільки було б легше жити. Ось, до речі, її Т Ґ К.
Дуже мила дівчина. На мій теж можеш заглянути, я там дуже люблю спойлерити всяке. А ще є інста й анімаційний канал на ютубі, де я роблю огляди здебільшого на мультики. Посилання на автора арту з референсу теж є в описі, все по-чесному. Кілька секунд на реклама завершена, повернемось до теми. То чи достатньо я змінила в цій роботі, щоб це не вважалось плагіатом? Робота явно не один в один, інші квіти, їх розташування, інший персонаж, палітра і навіть настрій різний. Вірогідно, якби я не показала тобі оцей опорний арт, ніхто б і не здогадався, що він був основою мого. Тож особисто для мене це був просто референс. Один з референсів для натхнення. А що ж таке той референс? Референс – це опорна картинка, приклад, який використовується для створення будь-чого по факту. Цей термін актуальний не тільки для творчої ніші. Розумію, що мене, скоріш за все, дивляться художники або просто дуже розумні люди, проте визначення то важливо. Брати щось за референс – це не просто перемалювати все під копірку, хоча, певне, деякі так і роблять. Це більш складна штука. Здебільшого референсів має бути багато, інакше це просто статік або навіть плагіат, чи все-таки апропріація. І в мене є доволі цікавий приклад, відносно актуальний, а головне – наш вітчизняний. І я зараз не про випадки плагіату в наукових роботах того ж Оксена Лісового й інших високослужбовців. Це ж відео не про академічну доброчесність. Я про Морозюк, Соню Морозюк, яка в якийсь момент була однією з найвідоміших в країні художниць і доволі високооплачуваною. А черпала вона натхнення з робіт Джеймса Голдкрауна та Кріса Рікса. Ну, то таке. Для цього ж треба експертиза, мабуть, і не те, щоб ці художники намагались судитись з нею, але як мінімум на апропріацію це замахує. І це явно не омаж, бо авторка, наскільки я зрозуміла, не вказувала ніде про ось такі от референси. Але і в плагіаті її звинувачували, до речі, інша наша художниця. Хоча з іншої сторони, як можна взагалі сплагіатити буквально слова? Але в цьому випадку справа не в словах, вся суть саме в стилі. До того ж, творча робота набуває художньої цінності не завжди через майстерне виконання, а скоріш від нашарування значень, які вона отримує від споглядачів, емоцій і можливих інтерпретацій значень. Цікаво, чи і ці слова хтось казав до мене, й це буде вважатись плагіатом. Хм.
В будь-якому випадку це не стосується так званої творчості цієї авторки. Я ж кажу, це дуже слизька тема, але ми все-таки не в суді. Хоча посперечатись і погратись з інтерпретаціями ми все ж трохи можемо. До речі, про суди. В ході дослідження теми в одному із джерел були наведені приклади судових справ через плагіат. Звісно, зупинятись тільки на них я не стала і почала шукати ще. Озвучу найбільш цікаві, на мою думку, випадки. Моя найулюбленіша справа – це Барбі проти Братц. Ну, ляльки то ляльки, як можна сплагіатити ляльок? Справа в тому, що творець Братц Картер Брайант працював раніше на Mattel, фірма, яка створила Барбі. Так от, він підписував контракт, згідно якого всі напрацьовки, які були створені під час роботи на Mattel, належать Mattel. Судові розбірки тривали десь років п'ятнадцять, десь пишуть, що і всі двадцять. Але все завершилось мировою угодою. Добре, може це не зовсім стосувалось теми, але визнай, випадок доволі цікавий. До того ж ця історія нас вчить уважно читати контракти. А ти знала чи знав, що пісня з «Мисливців за привидами» – це плагіат? Та пісня Хью Льюїса «I want a new drug». Та, до суду там справа не дійшла, вони то вирішили до нього, але це була доволі цікава знахідка. Справ з плагіатами в музиці доволі багато, і якщо тобі цікава саме ця тема, то у нас на Ютубі я бачила два канали такою рубрикою, це Міша Тихіше і Ваня Рассел теж колись таке робив. Думаю, вони ліпше зможуть розповісти про музику, бо в цій сфері є така штука, наприклад, як семпли. Якщо коротко, це чимось схоже на омаж, але за нього треба платити. До речі, Ваня Рассел відносно нещодавно розповідав про те, як міг попасти на гроші через порушення ним авторських прав. Тобто він зняв кліп в музеї, де було видно експонати сучасної творчості, і музей йому написав, що використовувати в комерційних цілях цих кадрів не можна, бо він не отримав на це згоду. Тут не тільки про те, що відео могло отримати гроші на Ютубі, ноуп, бо цей кліп сприйняли як рекламу його курсу. Ось так не можна навіть в нас використовувати чужу інтелектуальну власність в комерційних цілях, в тому числі це стосується і мерчу, до речі. Так, давайте все ж повернемось до художніх махачів. Справа художника з Китаю Є Юцина, сподіваюся, правильна транслітерація. Він скопіював роботу бельгійського художника Крістіана Сільвена. Суд призначив виплатити оригінальному автору близько шістсот п'ятдесят тисяч євро. Це найбільша сума по авторським правам, яку призначив суд Китаю. Це сталося у дві тисячі двадцять другому році. Схожість, як на мене, очевидна.
Ще цікавий випадок плагіату пов'язаний з фільмом «Титанік», а саме однією з робіт, яку показував Джек Роуз. Ця робота була змальована один в один з фото Салі Мана, а малюнок зробив сам Кемерон. Показую з цензурою, сподіваюсь, Ютуб це пропустить, але якщо ні, то в другому посиланні буде стаття, де я знайшла цю інформацію. Там же ти зможеш ознайомитись ще з кількома цікавими справами. А цей випадок натхнення був вирішений в досудовому порядку, вірогідно, щоб ця ситуація не повпливала на отримання нагород, ну, того ж Оскара. В цілому, виходячи з цих випадків, закони про авторське право все-таки працюють. У світі. У нас і із звичайними законами інколи бувають казуси, але сподіваюся, що закони по авторському праву доберуться і до регулювання штучного інтелекту, бо це важливо не тільки в контексті творчості, а й в цілому банальних прав людини. Так, бо навіть ім'я людини – це її власність. Не просто так в фільмах інколи змінюють ім'я героїв, якщо є житель цієї ж країни з таким самим ім'ям і прізвищем. Або просто кажуть, що персонажі й історія вигадані, всі збіги випадкові. Як, наприклад, в нещодавному серіалі «Оленя». Автор написав історію на основі свого життя, і жінку-антагоністку, умовну антагоністку, дуже швидко вичислили. Загугли, це доволі цікава історія. А які висновки? Ну, крім того, що плагіат – це погано. Давай зробимо хід конем, і їх вискажеш ти в коментарях. Це не зовсім байт, мені просто цікаво поглянути на те, як така та, в принципі, будь-яка тема може по-різному трактуватись. Ще було б файно отримати від тебе вподобайку, може й підписку, а про донат на зе ес у взагалі мовчу, ми всі знаємо, наскільки це важливо. До наступної зустрічі в новому відео. Кусь!